Черес це є широкий пояс шкіряний, висотою може бути 20, класичний це є 20 см висота, і до 40 см. В давнину люди дуже багато працювали з лісом, з каменем. Вони мусили що робити? Захистити свій організм, захистити свій хребет від пошкоджень. Тобто черес слугував в першу чергу як річчю, яка виконувала лікарську навіть таку функцію. Пізніше вже, я так розумію, що почали робити, оздоблювати їх, прикрашати кольоровим плетенням, ланцюжками мосяжними, для того, щоб гарно виглядатися і похизуватися один перед одним. І вже зрозуміло, що тоді такі череси вже ніхто не носив кожен день, так як ми собі думаємо. Їх на свята вдівали і передавали з покоління в покоління, і такий черес вартував на той час досить багато. Як розказували старі люди, і дослідники з дослідниками спілкувалися, то за черес давали пару волів. Тобто це було не дешеве задоволення. Черес ще виконував функцію свого роду бронежилету. Одні з найстаріших. Знаєте чому? Тому що черес це є складена вдвоє шкіра, і всередину ставили копійки. Якщо шкіра от теляча була товщиною, там, кажу, 3-3,5 мм, вдвоє це 7-8 мм приблизно товщина була поясу тільки. Уявили собі. Тобто. Ну, і жорстке було, ну, шкіра має ще таку властивість твердіти. Так? Якщо взяти телячу шкіру плюс копійки, то ви тогочасною зброєю не проб'єте це просто. Навіть захист від сокири, від ножа. Є вужчі пояси, так звані бокурійки. Це від 3 см до 12. Ще називали їх бакунтові пояси, тому що він оздоблений бакунтом. Бакунт – це мельхіор. Оцей має 10 см. Може бути 3, 4, 5 см, 8 см. Є застаріла думка, що це класичний чоловічий пояс, хоча насправді на старих фотографіях зустрічали, що жінки також носили їх. Зараз цей метал, чим оздоблений пояс, виготовлений повністю вручну мною. Тобто це не є куплений метал, який куплений там в Туреччині чи в Китаї. Він виготовляється з листа бляхи повністю вручну. Починається все от, з бляхи, мельхіор, так? Нарізається на полоски, з неї вже на пресі вирубуються ті метали, які потрібно. Ось кусочок декору. Легенько підшліфувати, щоб показати. Я покажу вам приблизно. Ну, ось, маєте вам готовий декор. Кожен металик з тої бляхи якраз і виготовляється. До прикладу. Тільки на поясі Ну, на ремінці, та? До тобівки йде 1000 металиків. У форс-мажорних обставинах, тобто з мінімумом часу, черес якраз для Калуша, для виступу Калуша. Одна з моїх замовниць постійних зателефонувала до мене, каже: пане Юрію, нам треба пояс якнайшвидше. Маємо на все про все 2 тижні. Я ще тоді не знав, що це буде для Калуша. Ну, нічого, ми зробили. Зазвичай місяць-півтора до 2 місяців. Отакий можна 2 місяці робити. Зараз працюю ще над одним проектом. Традиційна шкіряна гуцульська сумка. Ташка. Вона ще не геть закінчена, тобто я ще працюю над нею. Мельхіор і знову ж таки декор металом. Тут ще будуть пряжки і буде такий самий пасок. Носилися паралельно: на одній стороні тобівка, на другій ташка. Я рахую, що я займаюся унікальними речами. Майстер at Leather Ukraine. І мої ініціали Юрій Порох.